Важлива подія для Львівщини й цілої України. На базі Винниківського госпіталю створять Національний центр слуху та освітній центр новітніх технологій протезування. Відповідний меморандум про співпрацю сторін підписали Львівська обласна рада, госпіталь ветеранів війни та репресованих імені Юрія Липи і центр Superhumans із Львова.
Кожен, хто бере участь в війні, має проблеми зі слухом. Кількість людей, які потребують цієї допомоги, величезна. І для нас важливо, що, знову ж таки, Superhumans довірили саме обласній львівській адміністрації, госпіталю в Винниках цей класний проект, який дає можливість допомогти людям, які рятували державу і втратили здоров'я в ім'я кожного з нас.
Так, за попередньою інформацією, Національний центр слуху працюватиме на четвертому поверсі поліклініки, де розгорнуть двадцять ліжок та операційну. Його орієнтують насамперед на допомогу ветеранам, які втратили слух на війні, а навчальний хаб поверхом нижче. Там навчатимуть українських фахівців сучасним підходам і провідним світовим практикам у виробництві протезів.
Ми працюємо всі заради одних і тих наших мешканців, наших героїв. Ми готуємо, ми реабілітуємо, наші колеги оперують, протезують і маємо дуже гарний результат. Але є багато напрямків, які не покриті достатньо в нашій країні, а це саме відновлення слуху. Багато людей не знають, ходять з ним і не знають, куди прийти. Я думаю, що до кінця цього року вони будуть знати, де точно це зробиться на найвищому європейському рівні.
Засновник проєкту Superhumans Андрій Ставніцер наголосив, що в Україні наразі не вистачає протезистів, тому такий проєкт вирішить чимало проблем і полегшить реабілітацію військових, як і тих, хто потребує відновлення слуху.
Велика кількість наших пацієнтів приїжджають з нуля, і у них інший звуковий ландшафт. І тому дуже важливо відновлювати слух. Якщо не займатися слухом, то він втрачається. І ми робимо велику працю з ними психологічно, тому що
І хоч робота із вадами слуху на початку не була пріоритетом медустанови, втім згодом за результатами обстежень встановили, що більше половини всіх пацієнтів мають таку проблему.
Ми вибудували екосистему, про яку ми мріяли і говорили з самого початку. Сьогодні ми маємо дуже потужного партнера в обличчі лікарні, який завжди поряд з нами, бо ми не можемо надати весь спектр послуг, але ми точно знаємо, що шпиталь ветеранів, який є поряд з нами, завжди може надати ці послуги.
Відремонтувати приміщення госпіталю планують за тридцять мільйонів гривень з обласного бюджету, а Superhumans закупить дороговартісне обладнання та оплачуватиме роботу спеціалістів. До слова, ще минулого року у центрі відкрили відділення слуху, яке вже надало понад сто слухових апаратів. Тепер же ж планують його розширення до повноцінного центру слуху, який має запрацювати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.